Всім привіт! З вами Лілія Квітка. Сьогодні я знімаю відео про Hay Day. Я не починаю з першого рівня, тому що на першому рівні майже немає що робити. А от я вже так починаю на 14-му чи на якому. Ну, в мене вже трошки великий рівень. Це може комусь показатись не дуже великим рівнем. Ну, для мене це багато. Ну, так, я є в Фейсбуці, я є в ВКонтакті, я є в Однокласниках, я є в Скайпі. Якщо хочете, додавайте мені в Фейсбук і будемо разом грати з вами. Так, у нас отут, ой, переповнено. Давайте щось на продаж виставимо. Ви бачите, в мене 14 рівень. Так, що нам продати? Давайте пшеничку. Пшеничка це саме вигідніше. Виставить. Вот. Виставляємо нашу пшеничку і давайте виставимо. Так. Всі ячейки. Хтось точно захоче купити. Бо зараз ті, що на початкових рівнях, о, все. Вони стараються як по дешевшій ціні пшеницю купляти. Так, і тут у нас. Давайте перше покупцям щось попродаємо. Блін, весняк. От. Тут 5 морковок за 21 монетку. Добре, да, пожалуйста. І ці дівочці 3 бекона за 88 монет. Да, пожалуйста. Все. Ми продали. Тепер, блін, весняки. Так. Тепер зберемо. Так. Ой-ой-ой-ой. Давайте подивимося, що у нас тут можна виконати. Три сметанки треба, одне печеньку. Давайте одне печеньку. Поставимо робитися. У мене отут це хлібопічка. І тут там можна поставити одне печенько. Так, для нього у нас все є. Щас тут. Так. У нас хтось купив. Зік купив. Давайте зберемо яйця.
Ви в мене можете питати, що оце за забор. Я хочу вокруг своєї ферми поставити такий забор. У мене ось ці, блін. У мене тут теж трохи є. О, на кінець. Ти в нас будеш шукати. Зараз я подивлюся, що нам треба пошукати. Так, зараз. Щоб улучшити бар, у нас все є, але ми поки що цього здійснювати не будемо. Так, нам треба доску і якийсь такий болт. Понятно. Але давайте щось у нього інакше попросимо. Наприклад, давайте пилку. Начать поиск. Все, він побіг нас шукати. Так, і в нас хтось, блін, щось купив. О, Анна якась купила. Так, давайте подивимось до газети, що у нас тут цікавого. Тут нас продають всяке різне. <clears throat> Пробачте. Так. Ну і напевно я буду закінчувати відео, бо тут більше так нічого цікавого немає. Зараз там наш перебіжить. О, він вже перебіг. Давайте 7 пилок за 122 монетки купимо. Так. Все, він побіг нас в них купляти. І зараз ми почекаємо, купимо пилки, зробимо пару дерев. Ну, спилимо. Посадимо ще, давайте пшеничку, бо в нас щось пшенички мало. Блін, нам не хватає одної пшенички. А. Ладно, без одної пшенички обійдемось. Так, що нам на продажу виставити? Так нічого не маю виставляти, тому де ти там? О, там перебіг. Все, він пішов на відпочинок. Так? Да. Все, він треба буде 2 години спати. І спилимо лишні дерева. Пилку треба для розчищення території, щоб строїти побільше всього. Так, давайте отут розчистимо. Все, пилки у нас закінчилися.
В бонус нам дали скотч, як ви бачите. Давайте подивимося, скільки у нас 5 скотчів. Ну, так, можемо амбар улучшити, але спочатку ми побільше гвоздей, болтів назбираємо, потім аж будемо улучшати. Дочекаємось, поки це пшеничка виросте. Поставимо сметанку робитися. Давайте подоїмо молоко, корови хочуть їсти. Так, давайте їх погодуємо. Все, вони тепер їють собі свою траву. Давайте корм для курочок. Не поставимо робитися, бо в нас немає пшенички. Так. Що нам поставити робити? Та, в принципі, нічого не треба. Давайте подивимось, що тут на заказах. О, у нас пшеничка вже. Давайте зробимо її. Все. Ми її зробили, зібрали, як сказати. І все. Досаджуємо пшеничку, ставимо робитись корм для курок. І все. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і скоро вийде ще одне відео. Па-па!